Всім привіт, збирачі, ні в якому разі не лудомани. Я не грав в казино десь з дві тисячі, мабуть, дев'ятнадцятого року. І все одно повівся на солодку. В цьому ролику я хочу розповісти, як я майже двічі став переможцем і майже двічі виграв автівку, і про дещо більш важливе, ніж цей розіграш і автівки. Тож, буквально на днях завершилась, я впевнений, що вам відома акція, вона була майже всюди в інфопросторі. Всі повалили збирати ці дурнуваті цитрусові і поклали маркетплейс. Якщо ви не в курсі, не перебуваєте в усьому цьому інфопросторі, я розповім спочатку. Одна відома особа, я не буду називати імен, почала дуже масштабний розіграш на своїй платформі. Сенсом цього розіграшу було знайти п'ятдесят лимонів. Коли ви їх знаходите, ви починаєте брати участь у розіграші одного мільйона гривень або ста айфонів. Звичайно, це не весь призовий фонд. Також, зокрема, можна було знайти, так би мовити, міфічні лимони і виграти автівку. Не багато, не мало бі ем дабл ю Series три. Series три, здається, якщо я неправильно назвав, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. Так ось, я відразу не горів ідеєю їх збирати або брати участь в цій лудоманії. Та при тому, в день розіграшу першої автівки по підсказці я майже відразу зрозумів, що це буде. З тремтячими руками я погнав на цей маркет купувати бобра. До речі, невелика ремарка, моя дружина хотіла купити цього бобра досить давно, і зранку в цей же день, буквально о десятій годині ранку, вона говорила, що напевно це знаходиться там. Я ж її відмовляв, тому що, ну, це якось тупо, так? Вона жартувала, що ти хочеш забрати мою автівку і сам її виграти. Іронічно. Так ось, коли з'явилась підсказка, я не пам'ятаю, здається, дев'ятнадцята тридцять, я миттєво зрозумів, що це буде. І з тремтячими руками я просто заходжу в цей маркет купувати цього бобра, але мені видає ряд помилок. Я відразу ж пишу своїй дружині, щоб вона терміново заходила і купувала бобра, але, <laughs> на жаль, вона не зрозуміла, що я маю на увазі, тому що буквально зранку я її відмовляв від цієї ідеї, відмовляв купувати цього бобра, вона просто хотіла його купити, щоб він був. Вона не зрозуміла, про що я говорю. Я отримував три-чотири хвилини помилки, і потім я бачу сповіщення, що його знайшли, і це було саме те, що я намагався купити, саме в тому товарі. Просто уявіть рівень напруги в моєму тілі, очах. Я буквально з тремтячими руками сиджу і дивлюся на те, що хтось виграв, хоча це мав би бути, ну, по ідеї мав би бути я.
Трішки реклами. Ці відчуття досить складно передати. Коли ти відчуваєш, що начебто в тебе щось вкрали. Настільки сильного відчуття фомо я в житті не відчував. Я розмірковував і вже ретранслював ці думки, що в мене це є. Тобто я вже виграв. Я вже, купуючи, намагаючись купити цей товар, уявляв, як я буду отримувати цей приз, виграш, що я буду з цим робити. Це було буквально вже на долоні, і мені залишалось просто її зімкнути, забрати те, що, ну, типу моє. Що ж, моєму розчаруванню не було меж. Принаймні, пару хвилин в той вечір. І я був реально дещо засмучений. Перші думки в моїй голові – це я втратив все, начебто в мене щось вкрали. Хоча насправді, фактично, я не втратив абсолютно нічого. І потім подумки, заспокоюючи себе, я розмірковував над тим, що в мене є. Насправді я не втратив абсолютно нічого, я нічим не пожертвував раді цієї можливості, назвемо це так, можливість, а, трішки <laughs> посидіти а, з обличчям цього бобра. І відволікаючись на ці думки, я зрозумів, наскільки сильно і наскільки токсично може впливати на наше майбутнє і на наше теперішнє відчуття фомо, якого б фактично не було, якби я не знав про ці події, не знав про цей розіграш. І звідки ж ми всі про нього дізнались? Звичайно, з соціальних мереж. З різноманітних. Це може бути Телеграм, або якщо ви в Інсті підписані на цю людину, яка проводила розіграш, ви також про це дізнались саме звідти, можливо, з якихось інших пабліків про новини. І якщо ви дивились попередні мої ролики, ви знаєте, що тут я говорю не про лудоманію, або про неї, але не в тому контексті, що це прикольно. Я намагаюсь донести і проговорюю те, як ми можемо реагувати і контролювати, дивитись з іншого боку на певні аспекти нашого життя. Цей ролик, звичайно, не виключення. Насправді він не про те, як я майже став переможцем цього конкурсу, а про те, наскільки токсично на нас можуть впливати соціальні мережі. І якщо задуматись, тривало проведений наш час в соцмережах нам коштує набагато більше, ніж можливий потенційний виграш якоїсь примарної автівки або а, будь-чого іншого. І про це я хотів би з вами поговорити в наступному ролику. В ньому хотів би висвітлити, наскільки біднішими нас роблять соціальні мережі, біднішими в абсолютно буквальному сенсі. Чого нам коштує з точки зору нашого життя, його комфорту, соціалізації тривало проведений час в мережі. Мене дійсно давно не було, я дякую, що ви тут, я дякую за перегляд і буду вдячний, якщо ви поділитесь своїми думками в коментарях. Ось і все. Це була Беха.